Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you. When you hear my body.
А зараз вже був сигнал про перший фол у цій зустрічі. Точніше, не перший, а ще один фол для Лідерс. Денисович, дев'ятка Лідерс, просувається бровкою. Виконує господарів. Денисович виконує розіграш. Махламян перехоплює, відривається від Веремчука. Момент, удар. Поляков. Продовжують вони обігруватися Самойленко із Марчуком. Ще одна передача від Артема. Самойленко. Зараз перехоплення від Малієнка. В Лідерс момент. З ауту розіграє м'яча Олександр Білоконь. Марчук віддає на Білоконя. Перед ним Денисович. І Марчук підхоплює. Марчук вхід. Прострільна передача. Забито. Забито. Друзі, перший гол відзначається Ноосфера. Дмитро Коняєв. М'яча відправляє у ворота Вадима Полякова на 8-й хвилині. Ноосфера починає лідирувати у цій парі. Ноосфера Лідерс 1-0. Веремчук розіграє по сигналу із центрального кола. Залікових балів. І Ноосфера, і Інтеркарс Юкрейн. Денисович, і ще одне рішення від Миколи не проходить. Марчук. Момент, удар по воротах. Підбиває голкіпер. Веремчук. Низом на Денисовича. Микола. Партнер зачепився, але відразу ж починає опікати Марчука успішно Коваленко. Гусєв. Гусєв і Веремчук. Зараз момент. Простріл. Денисович. Коваленко. Коваленко. Денисович. Денисович пробиває. Так продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Ноосфера Лідерс 1-0, але тут підхід Марчук, обігрує Марчук. Забиває гол. Шикарний гол вдається зараз Артему Марчуку на своїй індивідуалці 11-ка Ноосфери.
Рахунок 2-0. Наразі рахунок на табло, друзі, змінюється. Але вже Лідерс просить у арбітрів ВАР дивитися. 15-та хвилина, і у нас пауза. Вона триватиме. Аут розіграють номінальні господарі. Простріл Руденко, добивання від Рембези. На себе, здається, Магламян приймає. Тут уже сам голкіпер вступив. Білоконь. Магламян і в один дотик. Самойленко. Момент на трьох. Коваленко. Марчук зараз у нього момент. Артем перебував голкіпер. Рембеза. Рембеза знову не вдасться себе проявити. Самойленко забирав. Самойленко зараз віддає. Виходить на чужу половину поля п'ятим Вадим Поляков. Микола Денисович обличчям розвертається під ліву удар по воротах заблоковано. Поляков. Денисович. Денисович і віддав на Рембезу. Бренка із Ноосфери Київ попереду із сухим 2-0. До перерви Дмитро Коняєв та Артем Марчук відзначалися забитими голами. Яків назад скидав. Цілих м'ячу ногу Ярослава Коваленка. Аут. І через центр Марчук. Марчук доправляє Замай на дальню гол Ноосфера. 24-та хвилина. 3-0 на користь Ноосфери. Матч з Лідерс. Марчук. Артем. Один в один не обходить, але вже через пас пройдено Веремчук. А Марчук, момент, ще удар. Гол влітає, друзі, на 26-й хвилині. Перший м'яч у ворота Геннадія Руденка. Лідерс відквитав одне взяття воріт у Ноосфери. Капітан Ярослав Коваленко. По м'ячу грає голкіпер Ноосфери. Руденко вкидає центр. Веремчук. Коняєв. Коняєв.
Поїсти хочеш?
Денисович. Денисович, момент, Ярослав Коваленко. А Поляков підтримує, йде передача на голкіпера праворуч. Поляков у центр, Малієнко між під лівою ногою. Гол! Друзі, гол забиває Лідерс 2-3. 2-3, 28 хвилина. Натяки, натяки, такі підходи від Лідерс. Після того, як 1-3 на табло було встановлено Коваленком. Ось Євген Малієнко, будь ласка, забиває.
Другий гол Лідер проти 11 суперників. Для суперників аут. Магламян. Магламян верховий пас виконує через себе. Поляков. Треба повертатися назад голкіперу. Ноосфера продирається до чужих воріт. Поляков у рамці голову там навіть підставляє. 14 номер номінальних господарів. Котить кепу. Коваленко б'є. Влучає м'яч у Білоконя. Ще момент. Ще намагання вже ближній верхній переводить на кутовий Вадим Поляков. Білоконь. Білоконь. Малієнко. Малієнко. З лівої ще один гол від Лідерс, друзі. Що ж це камбек від колективу Ярослава Коваленка. 34-та хвилина. Лідерс. Лідерс, друзі. Відіграється у матчі з Ноосферою. І Лідерс здолав гандикап. Самойленко грає на партнера. Від Ноосфери виход. Марчук. Артем! Ставиться під цей удар Євген Малієнко. Чи була гра рукою, чи навпаки. Матч у нас продовжується. 38-ма хвилина. Вадим Поляков доставляє небезпечно.
Веремчук.
Проходить передача на Ремпезу. Марчук на ривку. Артем. Артем б'є. Поляков відбиває. Добивання. Голова. І м'яч у воротах Полякова. М'яч зупиняється в сітці, друзі, Лідерс. За 14 секунд. За 14 секунд чистого часу. Отже, 4-3, друзі. Ноосфера організує цю гольову атаку. Був натяк від Лідерс на небезпечний момент, але тоді 2 в 1 не вдалося скористатися цим виходом. А Ноосфера.